Привіт, мене звуть Влада Матвійчук, і сьогодні ми з командою приїхали на Куяльницький лиман, аби розказати вам, що таке салікорнія, або, як то кажуть, морська спаржа, і як її приготувати. Допомагати дізнатися, що таке салікорнія, нам сьогодні буде Софія, директорка одного з закладів, де ми потім зможемо спробувати її приготувати. А сьогодні я допоможу Софії зібрати її трошки і запитаю у Софії взагалі, що це. Софія, розкажіть, що це таке, чому це цінно?
Салікорнія – це така морська наземна спаржа, яка росте на засушених, але дуже солоних місцинах. В Одеській області нам пощастило, тому що ми зможемо її зараз з вами зібрати, скуштувати і в такому сирому виді, і потім вже з Олександром ви її приготуєте. Вона дуже насичена мінералами, і її солоність, вона є природньою за рахунок того, що вона проростає на такій дуже-дуже солоній місцевості. Її майже неможливо виростити в домашніх умовах. Це має бути пустеля, але дуже-дуже засолена. Тільки тоді вона зможе там рости і буде тоді комфортно. Це є різновидом сукуленту. Тому давайте з вами збирати, я вам паралельно буду про неї розповідати. Чим менше вона, тим менше нам потрібно буде обрізати пагонів, щоб менше її тоді потрібно було чистити.
Її обов'язково треба обрізати, чи я можу обірвати, наприклад?
А я не можу сказати, що вона дуже соковита. Бачите, якщо ми будемо її рвати, у нас з таким дуже високим трудом це вийде, бо вона ще така молоденька, складніше її буде збирати десь в серпні місяці, тому що вона тут будуть такі вже прям зарослі великі. Ми можемо її скуштувати сирою, якщо хочете, не бійтеся. <laughs> Не схожа на солоний огірок. <laughs>
Вона дуже хрустка, дуже солона і така водяниста.
Так, але зловживати нею не можна
Саме в сирому вигляді.
в будь-якому. Тому за рахунок того, що вона дуже солона, я думаю, що у людей, у яких є якісь заборони щодо певних мінералів, зловживати не краще. Але якщо як альтернатива солі, я думаю, це має бути прикольно.
Який в неї взагалі сезон? Скільки її можна збирати?
Її можна збирати від того, як вона починає рости, це неочікувана подія, скажімо так. <laughs> Тому що в цьому році все з'явилося трошки раніше, ніж могло бути. І в цьому році вона з'явилась десь в на початку травня. Кінець квітня, початок травня. І вже вона в нас одразу з'явилася в меню, тому що ми слідкували за нею, бо для гостей, особливо ті, хто приїжджає відпочити в місто або по якихось справах, для них це диковинка, і загалом її більше в Україні, я не знаю, де її готують, де її можна скуштувати в будь-якому, в принципі, вигляді. Я знаю, що раніше вона росла у Херсоні, я думаю, зараз росте, і там її дуже багато. І на одеських пляжах, коли неможливо було скористатися ними, то там теж виростали прям такі великі аж дерева, бо вона була там вільна, і вона собі спокійненько росла.
Я взагалі ніде, окрім вашого закладу, не бачила такого в Одесі, і я не зустрічала такого ані на Привозі, ані на інших других ринках. Взагалі, чому її не продають? Чи це про це ніхто не знає?
Я думаю, що про це ніхто не знає, бо багато, навіть коли ми приїжджаємо сюди, підходять люди і питають, що ми далі з нею робимо і взагалі для чого ми це робимо. І ніхто не замислюється над тим, що можна це їсти.
Скажіть, будь ласка, я бачу, що ми з вами зараз зробимо, вона така зелена, а там є трошки рожева. Від чого залежить її колір, чи можна брати рожеву?
Так, рожеву теж можна брати, вона буде менш солона, і колір залежить від того, наскільки засолена ця місцевість, на якій вона виросла. Тобто, якщо брати в загальному, то десь, я не знаю, на початку травня вода була аж там. Зараз вона відійшла, і тому воно так ось якось йшло. Вона відійшла, і тому тут вона вже виросла молоденька, тут її взагалі не було. Була водичка, вона виросла більш зелененька, а там, де більш, точніше, менше засолена, вона там росте рожева. Але за смаковими якостями вона просто менш солона.
Ми вже зібрали нашу морську спаржу, більше, звичайно, Софія збирала, ніж я. Але зараз ми їдемо в ресторан, аби дізнатися, як це правильно приготувати. Давайте вам трошки допоможу.
Дякую.
Вітаю, Олександр.
Вітаю, Владу.
Ми з Софією трошки зібрали для вас морської спаржі, але я хочу у вас запитати рецепт. Як мені це приготувати вдома?
У нашому випадку ми приготуємо картопляне різото з салікорнією, лисичками та стрілки часнику.
Що нам треба зробити?
Для цього нам потрібна картопля. Ми її зарані трошки підварили. Зараз будемо обсмажувати на сливочному маслі. Вмикаємо пательню.
Треба обсмажити цибулю.
Давайте я цим займусь.
Будь ласочка.
Дякую.
Треба підсмажити до золотистої скоринки, потім додамо картоплю. Паралельно ми будемо обсмажувати лисички.
Ви мені скажете, коли картоплю додавати?
Так. А на суху сковорідку висипаємо миті лисички. Треба, щоб волога з них вийшла. І переходимо до нашої спаржі.
Вона має окремо готуватися?
Так.
А що ми будемо з нею робити? Просто обсмажимо?
Обсмажимо, трошки додамо цукру та вина білого.
Угу.
Все, можна додати картоплю.
Скільки має картопля готуватися?
Десь хвилин 7.
Взагалі це важко буде вдома приготувати, якщо я не на спеціальній кухні?
Насправді ні, тут все дуже просто і продукти дуже прості, наші українські. Поки воно смажиться, можеш нарізати стрілки часнику.
Як їх я маю нарізати?
А дивись, давай я тобі покажу.
Ага, супер.
А десь ось такими.
Угу. А вони нам для чого?
А ми додамо їх в різото.
Їх теж можна десь придбати на ринку?
Так, вони навіть на привозі всюди є. Також можеш нарізати петрушку.
Я не така швидка, як ви, але я намагаюся.
Ще нам потрібно буде пармезан для різото, слівка. Дивись, буквально, вибачаюсь, переб'ю тебе, буквально хвилинку-дві підсмажили і додаємо вино.
Угу.
Трохи притискаємо.
І скільки вона має так тушитися?
Також десь хвилинку після того, як обсмажили, трохи цукру.
Це для чого?
Так як вона солона, трошки брати цю солоність і додати сладість маленьку. Давай додамо стрілки чесноку до нашої картоплі.
Угу.
Спаржа вже готова.
Я якось зможу зрозуміти по її вигляду, що вона вже готова?
Ти можеш спробувати її, вона стає дуже м'ягенька.
Можна я візьму?
Пробуй. Так, звісно.
Ну, вона взагалі ні на що не схожа. Взагалі. Мені здається, я не їла нічого схожого на це.
Ну, смачно.
Але вона хрустка така прикольна.
Так, до картоплі додаємо слівку, пармезану. І це все треба затягнути. Щоб лишня жидкость випарилась, і воно стало як кремообразним таким.
Угу.
Додаємо петрушечки. Це можемо викладати і їсти.
Ми спочатку викладаємо картоплю.
Картопельку так. Тепер викладемо лисички і нашу спаржу. Вуаля, готово.
Я хочу почати з самої спаржі, але, напевно, треба все це якось разом так.
Все разом, так. Ну як тобі?
Смачно, але я не розумію, на що це схоже. Колись я таке куштувала.
Десь, мабуть, у бабушки?
Я не знаю точно. Сергій, трошки скуштуєш ти? Ні? <laughs> Я намагалася тебе нагодувати. Я думаю, я спробую це приготувати вдома. Я думаю, це буде не так гарно, як вийшло тут. Дай Бог, це взагалі у мене вийде. Якщо ви спробували це приготувати у себе вдома, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, чи вийшло у вас, чи це так гарно. Якщо ні, ми знову прийдемо до Олександра і попросимо новий рецепт.
Всегда, будь ласка.